Друзі, всім привіт! Я обожнюю супи, тому ділюсь з вами ще одним рецептом приготування супу. Це буде грибний крем-суп. Ви будете дуже здивовані, коли дізнаєтесь, наскільки легко він готується. Обов'язково перед переглядом цього рецепту поставте вподобайку та підпишіться на мій канал. Буду дуже вдячна! Для приготування грибного крем-супу візьміть сімсот п'ятдесят грамів грибів, у мене це шампіньйони. Наріжте їх зручним для вас способом. Також наріжте одну цибулину середнього розміру. На добре розігріту пательню додаю двадцять грамів вершкового масла. Розтоплюю його та додаю гриби. Солю та перчу гриби за смаком. Перемішую. Накриваю кришкою та обсмажую до тих пір, поки майже вся волога з грибів не випарується. Періодично їх помішую. Коли вже майже вся волога випарувалася, додаю один зубчик часнику та цибульку. Знову перемішую все це разом з грибами. Обсмажую все разом ще три-п'ять хвилин на середньому вогні. На цьому етапі раджу зняти з пательні декілька грибочків, які потім використаєте для подачі грибного крем-супу. Після цього додаю одну столову ложку борошна та дуже добре перемішую разом з грибами. Тепер додаю триста двадцять п'ять мілілітрів вершків, у мене п'ятнадцять відсотків жирності, але якщо ви візьмете більш жирні вершки, то додавайте двісті п'ятдесят мілілітрів, щоб не мати присмаку молока. Перемішую, тримаю на вогні все разом десь хвилинку і знімаю. Після цього пересипаю все у кастрюльку, заливаю окропом півтори літри, доводжу до кипіння та варю на середньому вогні п'ятнадцять хвилин. Спробуйте обов'язково на смак і за необхідності додайте ще солі за вашим смаком. Через п'ятнадцять хвилин знімайте грибний суп з вогню та перебийте все це дуже ретельно блендером до утворення однорідної маси. На цьому етапі грибний крем-суп готовий. Він дійсно дуже-дуже смачний, тому обов'язково спробуйте його приготувати.
Грибний крем-суп готовий. Виходить неймовірно смачно, зовсім не відрізняється на смак від тих, які подають у кафе або ж ресторанах, тому готуйте, згадуйте мене добрим словом та будьте зі мною. Не забудьте підписатись на мій канал і поставити вподобайку. До нових рецептів!